Мета акції – вшанувати пам'ять в'язнів тоталітарних режимів. Деякі з них загинули в таборах, дехто повернувся додому. Інші знайшли спочинок у Шепарівцівському лісі, кажуть організатори. Також активісти «Зеленого світу» хотіли нагадати коломиянам про екологічні проблеми міста, зокрема про Чорний потік. Саме на його берегах і посадили дерева.
Я вважаю, що це цей екологічний дійство і робота, яку провела організація «Зелений світ», вона лише є практичною пам'яткою живої природи. І про тих людей, які не дійшли до нашого часу, до незалежної. Але вони боролися і хотіли бачити нашу землю, наш рідний край квітучим, пишним і екологічно здоровим.
Учасники акції посадили дерева на місці сміттєзвалища. З допомогою техніки розчистили місце, прибрали територію. За перший день окультивували землю і висадили близько трьохсот декоративних та плодово-ягідних дерев.
Кругом нас тут є жилий масив. Дуже порядні, поставлені люди живуть, лікарі, вчителі, інженери. І я би хотів, щоб вони також приклали свою увагу до цього терену живої природи, щоб вони непотріб не викидали, слідкували. Це буде зона для їх відпочинку і для дітей.
У планах організаторів перетворити сад на базу бджільництва, адже більшість дерев – липи різних сортів, які цвітуть впродовж серпня-вересня.
Висаджуємо дерева, парк тут буде. Була красота в місті. Чистота, красота.
Далі у планах організаторів упорядкування території та посів газону. До нього «Зелений світ» планує залучити учнів, гімназистів і студентів.